Дякуємо за такий добрий бограч, дуже смачний. Дякуємо, що ви нас так приймаєте, за ваше велике серце.
Тарілку з гуляшем бере Марина Кріпак. Вона вимушена переселенка з Києва. Приїхала з мамою та двома дітьми.
Виїжджали, було дуже, дуже лячно виїжджати, тому що вже Житомирська траса була під обстрілами. Місто Ужгород дуже нас прийняло з душею, з великим серцем.
З Львівської області приїхала Христина Овчаренко.
Класний гуляш. Я думаю, що це буде дуже смачно, тому що це якийсь такий благодійний фонд, який допомагає людям зрозуміти, що ти не один.
Для вимушених переселенців приготували 280 літрів гуляша, розповів співорганізатор акції «Куховарство без кордонів» Віктор Бобура.
Наші партнери, колеги приїхали з-за кордону для того, щоб могли можливість як допомогу нагодувати наших переселенців, жінок, дітей в першу чергу та всіх інших гостів міста, для того, щоб проявити свою підтримку, бажання показати для європейців, що тут у нас на Закарпатті більш-менш така стабільна ситуація, можуть приїжджати і інші допомагати, не боятися. І для того конкретно, щоб показати, що дійсно люди тримляться докупи.
За словами Віктора Бобури, акцію «Куховарство без кордонів» для вимушених переселенців планують проводити щовихідних. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.